Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. На сторінках своїх каналів кожна з жінок ділиться своїми рецептами. Спробую і я поділитися своїми простенькими рецептами, які я готую в основному із продуктів, вирощених на своєму городі. Отож, вашій увазі пропоную рецепт приготування юшки кулішу із рибною консервою. Каструля у мене 5-літрова, але в ній десь літрів 3 води. До цієї води відправляємо нарізану картоплю. Картопля в каструлі. І сюди ж відправляємо помите в кількох водах пшоно. Всі знаєте, що пшоно – це дуже цінна крупа, корисна для людського організму. Не знаю, як ви, але я використовую його в багатьох перших стравах. Використовую частенько. Подальшими нашими кроками в приготуванні цієї страви буде нарізка моркви, цибуля, часник і пастернак. Пастернак також я додаю до всіх перших страв. Вирощую пастернак кожен рік. Відеоролики у мене є на моєму каналі, на нашому каналі, вірніше, і там я розповідаю про користь цієї культури. Три порізаних морквини і половина кореню пастернаку, він в мене великий, відправлю також в нашу каструлю. Відправляємо цю суміш в нашу каструлю. До цього ж варева додаю цибулину, 3 зубки часнику. Так як зараз такий період, що якраз дуже розповсюджені вірусні захворювання, то часник додаю до всіх перших страв. Намагаюся використовувати у всіх взагалі стравах. Відправляю в нашу каструлю І потрібно забрати трошки піни. Забираємо піну і готуємо до моменту, поки буде зварена картопля. А тоді додамо нашу консерву. І ще інші інгредієнти, котрі додаю я у цей куліш юшку чи юшку куліш. Консерва в мене ось така, сардіна в маслі. Вміст консерви вибираю в тарілку, а частину масла залишаю. Не люблю я стільки багато масла. Хоч я не зажарюю, зажарки не роблю до цього. Це в мене цей юшка куліш вийде пісна. Залишки масла використаю в якісь інші страви. До нашої юшки кулішу додаємо консерву. Продовжуємо варити. І зараз нам потрібно посолити нашу страву і поперчити її. Солимо, звісно, за смаком, але я для початку додаю половину ложки столової, можливо, потім ще й буду досолювати, тому що зараз сіль не така, як була раніше кам'яна сіль, вона була стандартна весь час. А тепер то польська сіль, то я не знаю, яка вона. Іноді солиш, солиш, а воно недосолене. Так що кожен солить на свій смак. Ну, а я солі також додаю, бо як я можу їсти недосолене, то чоловік весь час таки хоче, щоб добре солоне було. Звичайно, яке ж варево без перцю. Додаємо також його в наше варево. Ну, звичайно, яка ж юшка без листя лаврового, вже в мене залишки, потрібно купити листя. Відправляємо листя, трохи ще зберу піну і будемо додавати заключні інгредієнти. А заключні інгредієнти у мене це перцеве асорті, про яке я говорила і показувала в одному із коротеньких відеороликів, яке приготувала і заморозила в ось таких зіп-пакетах, яких дуже добре зберігати заморожену продукцію, бо багато не займає місця.
Зараз назад покладу до морозилки. Ось таке асорті. І в таких же пакетах заморожений кріп. Кріп, правда, я ще й морозила способом засолки солею, тому що переживаю, що на випадок, коли не буде, не дай Бог, світла, то де мені подіти це все заморожене. Так що в мене для підстраховки є ще й засолене. Отож, наш солодкий перець відправляється до загальної капели, до нашої юшки кулішу. Куліш колись називали страву, котру варили із пшона. Тому в мене також і юшка, і куліш. І нарешті наш кріп морожений відправляємо також в каструлю. Ще пару хвилин, і наша юшка буде готова. Звичайно, традиційно було б додати на завершення варки петрушку, але петрушки замороженої в мене нема, так що кріп також буде добре. Ось такий вигляд має ця готова вже страва. Хліб у нас також свій самоспечений. І кличу чоловіка, який зайнявся ремонтом машини, бо щось там якісь проблеми. І допомагає йому кіт Василь. Хто дивився, дякую за те, що дивилися, дякую за перегляд. Буду виставляти інші свої скромні рецепти. Не хвалюсь, але чоловік на моє готування не жаліється. Не жалілись і діти. Навпаки, мій дорослий, давно вже одружений син, часто густо невістка жаліється, що він ставить в приклад їй мої страви. І каже, що в неї так не виходить готувати, як готувала його мама. Отож, нагадую, що з вами канал «Село-ти моя доля». Правда, ще нагадую, що юшка куліш у нас пісні, так як зараз Різдвяний піст, не скажу, що ми постимо щодня, але іноді якісь розвантажувальні дні робити собі потрібно. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі!